Нас на одного з усіх вісім жінок. Це, люденьки, якась кара, а не відпочинок. Ходять дівки, молодиці, сміхаються мило, а тих хлопців такі гібі всіх повитрафляло. Самі якісь недорослі, помицькані, сонні, блимкають тут з мобілками, з борсетками один за другим, як ті спутані коні. Ай, кумцю, про що ти говориш? Тут, як краще якісь приїжджають, не повіриш, їх ще сумками з поїзда хапають. Так мені сі тут лікує. Танці? Які танці, кумцю? Пішла мог, де я на танці лиш сі настидала. Стидно сказати, ніхто не плюнув там, де я стояла. Так сі мені тут лікує, так відпочиває, мене вже й шлях трафляє, дідько хапає. Кумцю, й день не світить, і нічка не гріє. Ти ж мене знаєш, кумцю, коби мені кісь купався, ніби не діяв. Ой, натягну я п'ять перстенів, намалюю гр- губи, удведу я груди. Кумцю, а ще добре вимию ноги у дзекриту. Зроблю розріз на спідниці до апендициту. А ще, кумці, позичу в сусідки лосіни для форсу, то всі хлопи зачуміють, як у тифлофосу. Ой, кумцю, вже якийсь один зачумів, так дивиться на мене. Ну добре, буду телефонувати, бо ще хочу волосся пофарбувати. Дякую.